Всім привіт! З вами якась Сталюка. Бажаю вам веселих наступаючих свят, провести їх в компанії приємних людей і щоб ніякі умови не затьмарили ваш настрій. Звичайно, будьте в безпеці, пам'ятайте, що кожен день наближає нас до перемоги, і від нас лишається тільки працювати на це і старатися підтримувати нашу армію. Тому ще раз всіх з наступаючими святами. А в цьому відео ми з вами будемо малювати зимовий малюночок. Чесно скажу, витратила на нього небагато часу, сил, але результат мені сподобався. Адже <laughs> малюнки на відео – це завжди стрес внутрішній і такий мандраж, тому що не знаєш, а як воно вийде, а чи варто знімати, може помалювати просто в скетчбуці, ну і тому подібне. Звісно ж, камера трохи забирає місця. Ось, але чомусь цього разу взагалі про це все не думала, <laughs> малювала так, як малювалося. Тому сподіваюся, що вам сподобається так же, як і мені, результат. Він не без косяків, чесно, але от чомусь мені приємно, як вийшла та картинка. В кінці ми з вами ще обов'язково поглянемо пакуночок. Пакунок від Таємного Санти. На роботі влаштовували такий обмін подарунками, і колега знала, що я малюю. Я вже тут і заглядувала, розглядала, що саме, але не пробувала, не тестувала. Тому давайте поглянемо разом в кінці. Там якісь приколюхи. Ну, весела дитина, людина. <laughs> Щаслива дитина, так. Не буду казати, <laughs> скільки років. Ось, тому гайда малювати, потім відкривати пакуночок. Вирішила помалювати свого персонажа Діна, тому що спіймала себе на думці, що скетчбуки заповнені в основному якимись іншими персонажами, персонажами з аніме, якимись рандомними замальовками по якимось референсам, а своїх персонажів я малюю дуже рідко. От тому <laughs> потрібно частіше це робити, додумувати далі історію, тренуватися, тому що от в мене є думка зробити чи комікс, чи просто декілька таких графічних історій з цими персонажами, хоча б як вони там познайомилися, якісь ситуації цікаві показати. Так, це мій персонаж Дін, він вампір.
І така якась зимова тематика, настрій, пальто. Також захотілося спробувати намалювати верхній одяг, тому що дуже рідко його малюю. Це в основному або якісь костюми, рубашки, або просто футболки, ну, щось таке. Треба також це виправляти, тренуватися, вміти малювати різного виду одяг. У Діна є сестра Діана, <laughs> але я так класно створюю персонажів, що я намалювала її тільки один раз. Тобто, що вона є, як її звати, ну і там трохи про її взаємини. Все. От, тобто придумати жіночого персонажа і взагалі його не розвивати, не малювати, тому що я в основному малюю чоловічих персонажів. <laughs> Треба також це виправляти, хоча б її помалювати декілька разів, щоб знати взагалі, які там в неї ракурси, характер і так далі, попрацювати над цим. Ну і в них, брата та сестри, є свої кохані люди. От про них я зараз, думаю, не буду розповідати, краще буде це вже побачити в історії. Хоча деякі спойлери є в моєму інстаграмі. Я нещодавно вперше удвох намалювала Діна <laughs> із його другою половинкою. Тому так, от це мої плани такі, можливо, на зимові канікули чи вже після Нового року зробити щось таке з своїми осами вперше. Адже дивлюся, так класно, коли художники створюють комікс, якісь історії. Теж хочеться, але я розумію, що на весь комікс мене не вистачить, я не потягну, адже дуже багато сил, часу займає робота, особливо коли її багато, я можу зникати там на місяць, адже то дуже зайнято, то вигоріла в зв'язку з цим і взагалі не малюється, там, не знаю, пацюню жмякаю, <laughs> ну, граюся з пацюньками своїми, або просто займаюся якимись хатніми справами і тому подібним. І навіть немає бажання <laughs> сил малювати чомусь. Просто вмикаю якісь відоси на Ютубі, або щось читаю. Треба якось напрацювати в собі сили переломити це. Можливо, не знаю, не вистачає фізичної активності. Мені здається, що дуже багато проблем наших, от я просто за собою помічаю, пов'язані з тим, що менше руху, в зв'язку з цим менше енергії, і ти просто як овоч лежиш, не знаєш, що робити, не хочеться ні рухатись, нічого, просто скролити стрічку <laughs> в якійсь соцмережі. Але якщо зробити якусь зарядку, сходити в спортзал, тому подібне, звичайно, раніше просинаєшся для цього. Ну, в мене, наприклад, в другій половині дня зазвичай робота, тому я можу чимось таким займатися лише в першій половині дня. І от, тобто, треба прокинутись, позаймалися, І така енергія на цілий день. Це стосується навіть не лише заняття спортом, але й просто якоїсь будь-якої фізичної активності, там, не знаю, щось поприбирати, чимось позайматися по дому. Тому буду намагатися налаштувати себе на продуктивну колію і порадувати себе та вас. От, чимось на кшталт коміксу. Було б круто. А також в творчих планах на <laughs> майбутнє це в мене, звісно, намалювати на круглому полотні картину. Воно було в оглядах покупок з акварельки. Планувала декому зробити в подарунок таку картину. Ну і в мене вже наближається до завершення скетчбук. Я просто в шоці. Я чомусь думала, що завершу його, мабуть, півроку тому. Ну, чомусь так в мене активно йшов період його заповнення, а потім це все застопорилося, і я така, ну що поробиш? І зараз лишилося там декілька розгорток. Треба їх добити, доробити, і все буде чудово. Тобто ми зможемо подивитися цей скетчбук, який я зараз <laughs> заповнюю на відео. Тому, я думаю, він уже буде після Нового року, але обов'язково найближчим часом от потрібно це зробити, маю в планах. Ну і таке питання. Якщо завершується скетчбук, то логічно, що я буду починати, скоріш за все, новий, невеличкого формату, тому що я просто збожеволію, <laughs> ведучи А4 скетчбуки, не маючи ніякої альтернативи. Тому, чи було б вам цікаво побачити початок ведення скетчбуку, тобто перший малюнок в ньому, мої відгуки про новий скетчбук, який я буду робити, який я буду вести. Та зразу скажу, він не якоїсь відомої фірми, там взагалі фірма не вказана. А це блокнот, на якому надруковані картиночки з магістру диявольського культу. Дуже гарний, але я не знаю, який там папір. Ну, мені здається, маркери має потягнути. Ось, <laughs> тому початок буде дуже ризикований. Ну, та все ж я ризикну. Є, звісно, бажання почати або Art Creation, або Sketchmarker. Вони в мене ще стоять просто запаковані. Але на скетчбук з магістром я вже наклеїла циферку 9, тобто він має бути <laughs> початий одразу після 8-го. Так, потрібно притримуватись принциповості ведення скетчбуків. <laughs> Хто б казав. Веде 5 скетчбуків поспіль і тут щось розказує про принциповість ведення. Ой.
Ну, насправді що, я себе не картаю за це, і ви теж не будете, правильно? <laughs> Яка кому різниця? Скільки скетчбуків вести зараз? Ну, звісно, що огляд не буде тоді кожен місяць-два, тому що скетчбуки ведуться там рік, півтора, ну, а 4 взагалі, от уже майже 4 роки. Добре, не будемо про це. Ой, борги. <laughs> Насправді я тримаю в голові те, що досі не завершила 6 фанартів персонажів, які мені писали у відповідь на історію в Інстаграмі. Ну, чесно, в діджі просто надзвичайно складно, я намагаюсь розібратися. Але от один малюнок в діджі в мене займає, напевно, стільки сил, як 5 традішних. Ну, дійсно, от я думаю над кожним кроком, як там зробити покрас, які кольори підібрати, як взагалі, які кісточки використовувати. Ну, тому що маркерами в скетчбуці мені все зрозуміло, з цим я вже розібралася. А в діджі, ну, з чим розібралась більш-менш, так це з лайном. Ну, точніше, просто руку натренувала за скільки там малюнків 15-20, їх зовсім небагато в мене. Тому треба доробити, добити в діджі все ж таки той челендж, адже він висить <laughs> у мене і файліком в папці, і в голові, як іще одна невиконана справа, от знаєте, як, не знаю, готуєшся до екзамена чи до сесії, ну, точніше, маєш готуватися, але постійно це все відкладаєш, відкладаєш, і ти розумієш, що цей день настане, <laughs> що тобі треба це зробити, але ти ніяк до цього не доберешся. Прокрастинація, так. Ну, от я ніяк не змушу себе припинити прокрастинувати і все ж таки домалювати челендж, хоча я сама собі екзаменатор в ньому, <laughs> але все ж. І ще одне, це планувала зробити челендж 50 портретів чи 100 портретів, ну, коротше, <laughs> скільки зробиться там, звісно. Але от скетчбук формату А4, не маю взагалі ніяких ідей, що в ньому малювати. Ну, звісно, це можуть бути якісь скетчі, але я чомусь, якщо виділяю час на малювання, наприклад, там 2-3 години, то мені більше насолоди приносить зробити саме повноцінний малюнок. От тому в цьому скетчбуці жовтенькому в основному йдуть повністю завершені роботи. Тобто це і там олівцем був скетч зроблений, зроблений лайн, потім покрас маркером, іноді навпаки могло бути, що спочатку маркерами, а в кінці лайн. Ну, все залежить від лінерів, які використовую. Тому якось так, от треба взятись за розум, <laughs> за руки свої, Пожати собі руки. Ой, ну, думаю, ви зрозуміли. Заповнити скетчбук А4 формату. От провести в ньому якийсь челендж чи просто поскетчити, адже він лежить в мене ще з 19-го року, вже якби 23-й, вже 4 роки, вже можна було диплом за цей час отримати, а я ніяк скетчбук не заповню. І він теж у мене лежить, просто мусолить очі, я вже не можу, я хочу поскоріш, так би мовити, поставити на ньому галочку і все. <laughs> Хтось питає, чому? От відкласти, там, не знаю, домалювати його через пару років. Звичайно, можна. Але в мене в ньому так все відбувається, що там декілька малюнків в один період, потім я про нього згадую, умовно, через півроку, пару малюнків, потім ще через півроку. І те, як малюнки відрізняються всередині нього, як вони скачуть, а тим паче деякі сторінки я пропускала, і потім мені ліньки було до них повертатися, заклеювала якимись малюнками за 2019 рік. І там так виходить 19-й, 21-й, 19-й, 20-й, 19-й, 22-й. І навіть самій собі складно в ньому зорієнтуватися, не то, що комусь сторонньому дивитися і взагалі якось сприймати цей весь салат, який я нашинкувала. Так, ну і, звісно, пам'ятаю, що обіцяла огляд на олівчики, які теж купувалися в акварельки. Набір Марко Хрома на 48 штук. Чесно, до них ще не дійшла. Ну, точніше, поштучно деякі з кольорів уже тестувала, але треба зробити якийсь повноцінний малюнок багатьма кольорами, використовуючи олівці як основний матеріал, а не маркери, акварель, тому подібне. Ну, можливо, якусь підкладку зроблю акварелью, маркерами, адже дуже довго буде наносити просто тон, набирати, якщо якийсь світлий колір, або, ну, взагалі, якщо великий формат, ще не визначилась тим, на якому форматі буду малювати. Скоріш за все, доведеться брати взагалі окремий лист паперу, адже не знаю навіть, на що вони краще ляжуть. От треба буде теж попробувати в різних скетчбуках помалювати, визначитися, який з них найбільш підходящий для того, щоб суто олівцями малювати. От я розказала вам про мої основні такі плани, борги, які ще потрібно буде закрити в 23-му році, тому що до кінця року я точно не встигну це зробити. А розкажіть, як у вас, що вдалося доробити з запланованого, що вам ще доведеться перенести на 23-й і постаратися завершити в новому році?
Так, давайте глянемо, що тут в пакуночку. Такі маленькі прянички. Мені навіть шкода їх їсти, я не знаю. Може, вони чисто для декорації, ці пряники? Блокнотик. Ой, якісь маркери. Так, думала, все на китайському, не знайду і прочитати, що тут. Так, маркери текстові. Ну, давайте глянемо, попробуємо. Він такий приємний на дотик, до речі. О, тут ще всякі наліпочки. Ручка пише приємно, і вона ще цікава, що паперова.
У мене є думка її розкрутити, <laughs> але навряд чи. І маркери я спробую на цьому папері, і ще на якомусь скетчбуці, щоб подивитися, як воно буде лягати на різні види паперу. Ну, не знаю, що це за маркери, жодного разу не бачила такі десь на полицях, тому досить цікаво буде спробувати. Вони двосторонні. Фокусуйся. Ти фокусуєшся? Є. Така сторона. А, і тоненька.
Sometimes I think about myself. I wish I was somewhere else, far from my fear, anxiety, far from my weakness.
По кольору досить схоже на маркери для тексту офісні.
I could be gone, gone, but I'm just afraid. I refuse to fix the problem and I think I can carry on.
Ну, давайте всі.
You can lie, you can try, but you'd like to leave this feeling. We got to breathe deep to leave the life we are dreaming. It could go wrong, wrong, but I'm just a nest. You must be lonely, but you could be crazy if you keep looking down.
Такі приємні кольори.
Should try no more.
І не провалюються в папір. Вау! <laughs> Неоновий, я не знаю, на камері не так видно, як він сяє.
Tears is in my eyes.
Ну, якщо нашаровувати, то відчуваються як звичайні фломастери. От вони починають пропитувати папір.
Sometimes I think about myself.
Дійсно, це як маркери для виділення тексту, тільки вони такі милашненькі, мають два накінечники. Кольори теж такі, як часто зустрічаються серед подібних маркерів. Ну, давайте щось спробуємо в скетчбуці зробити.
But you'd like
Зараз я знайду таку сторінку, яку буде не шкода трошки замалювати. Де в мене тут були тести олівчиків? Зараз це все заблюрити. Ну, хай будуть міні-спойлери до огляду цього скетчбуку. О, ось тут я тестувала маркери. Всілякі штуки. Як вони змішуються? Ну, давайте перевіримо. При нашаруванні впитуються в папір, трошки його роз'їдають. Та видно, ні, що навіть такі катишки з'являються. Але як якісь декоративні елементи, мені здається, вони чудово підійдуть. Особливо якісь детальки зробити. Та якщо малювати в один шар, начебто нормально все. Ось такі симпатичні маркери. Ну, правда, дуже гарні. І блокнотик для заміточок. Ще з всілякими стікерочками. Ну, насправді, блокнот мені цей, точно знаю, знадобиться, бо я купила гарний, але дуже великий блокнот саме з ціллю робити якісь замітки. Я ним не користуюся, тому що він просто не поміщається мені в сумку, навіть якщо потрібно було його кудись везти. Тому ось такий мініатюрний буде при нагоді. Ну і, звісно, маркери я зараз впакую до своєї... Маркери впакую до своєї полиці, щоб вони приєдналися до інших. На цьому все. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що сподобалося. Буду дуже вдячна за вашу підтримку та коментарі. Підписуйтеся на канал. І побачимося в новому 2023 році. Ще раз вітаю всіх з наступаючими святами та Новим роком. До побачення!